Давним-давно в гірському озері жив водяний дракон. Він був добрим, але ніхто його не бачив, бо він ховався у глибині. Одного разу в село прийшла посуха. Річки та колодязі висохли. Селяни звернулися до старого мудреця, і той порадив їм принести жертву дракону. Люди кинули в озеро найцінніші речі, але нічого не відбувалося. Тоді молода дівчина, що любила музику, підійшла до озера і заграла на своїй флейті. Її мелодія була сповнена суму та надії. Коли вона закінчила, на поверхню води піднявся дракон. Він не був страшним, а навпаки, виглядав спокійно і мудро. Він випустив струмінь води, який потік до села, наповнюючи річки та колодязі. Дракон пояснив, що він не потребує жертв, а лише співчуття та щирості. Він сказав, що посуха була не покаранням, а нагадуванням про те, що справжня сила криється в гармонії з природою та внутрішнім світом людини.